Всім доброго дня! Сьогодні відбувається засідання конкурсної комісії щодо конкурсного добору на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр". Комісію було створено відповідно до наказу Департаменту культури, туризму, молоді та спорту від 6 жовтня 2023 року номер 202 ОСН. Отож, присутні: Антонюк Анастасія Валентинівна, начальник відділу молодіжних ініціатив Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради. Баловіна Неоніла Вікторівна, член громадської організації «Арткул». Куліков Валерій Валерійович, він відсутній, про свою відсутність він повідомляв по телефону. Мариніна Ірина Володимирівна, член громадської організації «Амбер Трі Спорт». Несімбаєва Тетяна Петрівна, заступник директора департаменту, начальник відділу культурних проєктів Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради. Слобода Галина Іванівна, також відсутня, про свою відсутність вона повідомляла по телефону. Газова Світлана Григорівна, головний спеціаліст Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради. Чернявський Дмитро Олегович, представник трудового колективу комунального закладу "Вараський молодіжний центр". І Шарабар Ольга Сергіївна, представник трудового колективу комунального закладу "Вараський молодіжний центр". Секретар комісії Миронюк Яна Валеріївна, головний спеціаліст відділу культурних проєктів Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради. Далі. Розглядаємо та затверджуємо порядок денний. Отож, сьогодні ми будемо визначати спосіб голосування, обирати голову конкурсної комісії з конкурсного добору на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр" та розгляд документів, поданих кандидатами на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр". Отож, визначення способу голосування. Я пропоную голосувати шляхом підняття руки. Можливо, у когось є ще пропозиції?
Ні, підтримую.
Якщо ні, то голосуємо.
Підтримую. Хто за?
Так, всі одноголосно. Отож, голосувати ми будемо шляхом підняття руки. Так, наступне питання – це обрання голови конкурсної комісії з конкурсного добору на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр". Ну, я пропоную, наприклад, можна проголосувати за кожного з членів, і хто набере більшу кількість, той і буде головою. Або, можливо, в когось з вас є пропозиції, кого б ви висуваєте на голову конкурсної комісії. Є?
Я би пропонував Анастасію Валентинівну на голову конкурсної комісії.
Є пропозиція, щоб головою була Антонюк Анастасія Валентинівна. Давайте тоді голосувати шляхом підняття руки. Голосуємо. Так, за. Всі. Виходить одноголосно. Отож, головою конкурсної комісії з конкурсного добору на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр" буде Антонюк Анастасія Валентинівна.
Тому я передаю документи від кандидата одного Рачук Вікторії. Будемо розглядати.
Я би хотіла запитати, чи є правомірним сьогоднішнє наше засідання, адже один тільки кандидат подав заяву.
Так, воно є правомірним, оскільки, враховуючи вимоги чинного законодавства, а також положення про проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр", це є перше засідання, на якому відбувається розгляд поданих документів. Будемо розглядати.
Так, тоді кандидат у нас подав заяву, згоду на обробку персональних даних, автобіографію.
Так, ознайомитися.
Так, витяг про відсутність судимостей. Тут далі паспортні дані, ідентифікаційний код. Так, диплом про вищу освіту бакалавр, диплом спеціаліста. Так. Також у нас є рекомендаційні листи і мотиваційний лист. Я пропоную його зачитати, але, можливо, ми спочатку переглянемо всі документи.
Пізніше зачитаю.
Так, копія
Трудової.
трудової.
Трудова книжка.
Трудова книга, а це, я розумію, сертифікати, нагороди.
Це всі сертифікати.
Так.
Ну, це є сертифікати, нагороди, є додаткові документи, які підтверджують кваліфікаційні характеристики.
Премії. Так, ну, можливо, хтось хоче ознайомитись, поки ми тут. USAID привела. Бізнес англійська.
Автобіографія.
Свідоцтво про молодіжного працівника. Давайте тут ще. Так.
Ну, наскільки я побачила, можливо, члени мене як голова підправив комісії, документи подані відповідають встановленим вимогам щодо порядку їх пред'явлення. Давайте ознайомимося, можливо.
Да, пропоную послухати рекомендаційні листи.
Так, рекомендаційний лист від Олега Мальця, це директор комунальної установи Львівський міський молодіжний центр. Користуючись нагодою, дозвольте засвідчити вам свою повагу та звернутися з наступним. Цим листом я маю за гордість рекомендувати Рачук Вікторію на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр". Свого часу у нас з пані Вікторією та загалом командою молодіжного простору «Гуркіт» була тісна співпраця.
В рамках проєкту «Молодь тут», що реалізовувався спільно з громадською організацією «Молодіжна платформа». Цей проєкт та загалом процес створення молодіжного простору у Вараші був характерний значною кількістю викликів як внутрішнього, так і зовнішнього характеру, а ті результати, які є досягнені вже зараз, були б неможливі без старань та доброї впертості Вікторії. Її знання, вміння та навички, її робота в руслі молодіжної політики є саме тими рушіями позитивних змін в країні, які варті величезної подяки. Важливо також зауважити, що у Вікторії вкрай розвинутими є критичне мислення, комунікаційні навички, стратегічне мислення та позитивна старанність. Зважаючи на вище сказане, з великою честю рекомендую Вікторію до діянь, які сприятимуть розвитку Вараської міської громади. Далі ще одна рекомендація написала Вікторія Кілянчук. Так, я розумію, це регіональна представниця програми «Мріємо та діємо» в Рівненській області від IREX. Вараська громада є учасницею програми «Мріємо та діємо» із 2021 року з моменту перемоги у конкурсі «Молодь тут. Створи громаду молодіжних перспектив». Тож співпраця з Вікторією Рачук розпочалася теж 2 роки тому. Програма передбачає створення молодіжного простору в громаді, а також реалізацію низки активностей із розвитку компетентностей молоді за такими напрямками: розширення економічних можливостей через молодіжні інновації, підприємництво та готовність до розвитку кар'єри, підвищення громадянської активності молоді, участі у прийнятті рішень в громаді. Посилення потенціалу молоді були рушійною силою українського плюралізму та розбудови поваги до різноманітності. Протягом 2 років реалізації проєкту Вікторія координувала роботу із запуску та реалізації заходів за усіма зазначеними напрямками та проявила високі професійні здібності із лідерства, тайм-менеджменту, кризового менеджменту, ефективної комунікації та креативності. Так, завдяки зусиллям Вікторії та її здатності об'єднувати молодь навколо актуальних ідей, Вараська громада стала одним з найуспішніших в області кейсів реалізації проєкту «Всі різні, всі свої» у 2021 році, що був спрямований на підвищення рівня доступності міста Вараш. Вікторії вдалося сформувати ініціативну групу молодих людей та забезпечити їх мотивованість на різних етапах проєкту. Проєкт пішов далі звичайних заходів та переріс у системну роботу із забезпечення рівного доступу до можливостей в громаді для молоді з різними ідентичностями. У 2022 році, який був чи не найскладнішим для молодіжних працівників та молодіжної інфраструктури, Вікторія виконувала функції керівника молодіжного центру «Гуркіт» та взяла на себе обов'язки з контролю усіх процесів, пов'язаних із реалізацією програми. Варто зазначити, що у цей період жоден із процесів не був перерваний чи у статусі ризикового. Співпраця з молодіжним Центром відбувалося на високому рівні із дотриманням професійних стандартів комунікації, гідного ведення документації, а також дотримання термінів. Варто зазначити, що багато процесів продовжували працювати завдяки високому рівню емоційного інтелекту, яким володіє Вікторія, її гнучкості, далекоглядності та швидкому реагуванню. Зокрема, за її безпосередньої участі на базі молодіжного центру «Гуркіт» було реалізовано проєкт «Вільнохаб», що передбачав оперативне реагування на ситуацію в країні з акцентом на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб. В громаді проведено 115 заходів для 2957 учасників, з яких 564 особи з числа внутрішньо переміщених осіб. У 2023 році Вікторія була у складі робочої групи, яка працювала над розробленням молодіжної програми в рамках проєкту «Творимо молодіжну політику в громадах разом з молоддю». В процесі роботи вона проявила високий рівень експертності, хороші комунікаційні та організаційні здібності, забезпечивши якісний діалог між молоддю та представниками органів місцевої влади і депутатського корпусу. Загалом Вікторія проявила себе як професійна, далекоглядна, виважена та відповідальна місцева лідерка за усіма напрямками, до яких вона долучалася протягом 2 років. Навіть у найскладніших ситуаціях вона демонструвала витримку, навики згуртування ключових стейкхолдерів, пріоритизації завдань та ефективного планування. Вікторія володіє високим рівнем емоційного інтелекту, завдяки чому ефективно комунікує із командами, які вона координує. Особисті та професійні якості Вікторії дозволяють говорити про те, що вона є ефективним регіональним фасилітатором змін та має потенціал для розвитку за напрямками молодіжної та управлінської роботи. І мотиваційний лист самої ж претендентки Рачук Вікторії Володимирівни. Я, Рачук Вікторія Володимирівна, вирішила подати свою кандидатуру на конкурс із заміщенням вакантної посади директора комунального закладу «Вараський молодіжний центр», тому що за час своєї професійної та громадської діяльності впевнилась у тому, що розвиток демократичної та успішної України значною мірою залежить від молодіжної сфери роботи. На мою думку, молодь має стати рушійною силою змін у громаді та Україні. Окрім того, я, як представниця молоді, розумію наявні виклики та проблеми в молодіжній сфері у нашій громаді та беру участь у різного роду молодіжних проєктах на всеукраїнському та міжнародному рівнях, що дозволяє впроваджувати найкращі практики на локальному рівні. За час роботи у різних сферах я здобула навички комунікації, документообігу, організації подій, проєктної діяльності, що, на мою думку, дозволяє вважати, що я здатна за своїми діловими та моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. Взяла участь у навчальному візиті семінарі для молодіжних працівників «Молодіжна робота в умовах війни» в Європейському молодіжному центрі в Страсбурзі. Також пройшла відбір на участь у навчальному візиті до молодіжного центру в Ірландії. Слід зауважити, що я постійно підвищую свій професійний рівень, відвідую семінари, хекатони, тренінги та беру участь у міжнародних та всеукраїнських візитах, вивчаю світовий досвід з питань молодіжної сфери, володію англійською мовою на високому рівні, що значно спрощує участь у міжнародних проєктах та програмах з молодіжних обмінів.
Так.
Так, отже, документи подали.
Тепер, <clears throat> наскільки я розумію, нам потрібно проголосувати, чи рекомендуємо ми кандидата Вікторію Рачук на посаду директора молодіжного центру, чи вирішуємо повторний конкурс, правильно?
Так, тому що по нашому положенню другого засідання, на якому відбуватиметься презентація програми розвитку, не буде, бо подано документи лише одним кандидатом, але механізм положення прописаний, так як озвучила голова.
Угу.
Ми можемо прийняти рішення рекомендувати даного кандидата на посаду або прийняти рішення про проведення повторної процедури оголошення конкурсу.
Да. Тому рекомендую перше питання, про яке пропоную, за яке голосувати. Рекомендуємо призначити на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр" Рачук Вікторію Володимирівну та укласти з нею строковий трудовий договір терміном на 3 роки. Хто за?
За.
Прошу підняти руку.
Одноголосно, так?
Одноголосно. Так.
Відповідно, друге питання. Проведення повторної.
Так, рекомендуємо провести повторну конкурсну процедуру за умовами положення про конкурс на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр", яке затверджене рішенням Вараської міської ради номер 537, здається. Хто за? Хто проти?
Ну, всі проти.
Ну, так, проти.
Враховуючи, що проголосували за перше рішення. Але ми ще повинні, враховуючи те, що програми розвитку не подавались до поданих документів, не будуть презентуватися, бо не буде другого засідання, але є вимоги згідно ж таки знову чинного законодавства і положення. Вони, програми розвитку, мають бути передбачені в строковому трудовому договорі контракти.
Угу.
Тому ми повинні,
Я пропоную за це теж проголосувати, так?
так, і секретарю тоді комісії повідомити кандидата про необхідність якнайшвидшого подання до органу управління Департаменту культури цих програм.
Відповідних презентацій.
Так.
Голосуємо.
Так, хто за?
Всі за.
Так, одноголосно. Так.
Отже, секретарю конкурсної комісії згідно поданої, зазначеного телефону в поданій заяві повідомити кандидата Рачук про сьогоднішнє рішення конкурсної комісії і необхідність подання програм розвитку
Ну, і необхідність подання програми розвитку комунального закладу "Вараський молодіжний центр" на один рік та на 5 років в строковий трудовий договір.
і на 5 років, які будуть включені. Так.
Все, на цьому все. Да? Всім дякую за роботу.
Так. Дякую.
Засідання тоді закрите. Дякую.
Завершеним.
Да, завершено.